чотирнадцятирічний Мар'ян Швець займається репетиторством із математики, фізики та читання. Кошти збирає собі на телефон, а брату на розвиваючу дошку. Крім того, передає гроші і для українських військових. Далі говоритимемо про те, як вдається йому поєднувати навчання та викладання і де бере мотивацію. Мар'ян Швець зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Мар'яне, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, як з'явилася така ідея почати самому, власне, вчити інших дітей і як оцінюєш свої успіхи на цьому етапі?
Добрий день. Ну, насправді ця ідея з'явилася доволі давно. Я ще в початковій школі допомагав своїм друзям-однокласникам з якимись темами, які вони не розуміли. Але конкретно зараз вийшло все досить спонтанно. Я записав відео у Тіктоці, воно набрало багато переглядів, і одна моя підписниця запитала мене, чи не можу я допомогти двом її донькам з математикою. А я, ну, люблю дуже цей предмет, перемагав на олімпіадах з математики, погодився, і так я почав займатися, ну, а потім знайшов собі в інтернеті нових учнів, ось, і так воно є.
Мар'яне, Мар'яне, скільки ж учнів зараз маєш і як ти загалом встигаєш і навчатися, і вчити інших?
Зараз я маю п'ять учнів, і ще з вересня буде шостий учень. Ось, встигаю, ну, блекаути <laughs> навчили тайм-менеджменту, ось. Приходжу, ну, зараз літом взагалі дуже легко це все поєднувати, а коли навчався ось весною, то приходив зі школи, зазвичай я ставив собі заняття через дві години після того, як прийшов зі школи, щоб я міг собі трішки відпочити, там книжку, можливо, якусь почитати, а потім проводив по два-три заняття кожен день, ось, і так все встигав.
Мар'яна, розкажи про свої відчуття, як це опинитися в ролі вчителя, наскільки це складно змінити ось так своє життя? Ти був учнем і став вчителем. Що змінилося?
Ну, я став краще розуміти моїх вчителів, коли учень не робить домашнє завдання. І, ну, от я собі вже придумав план, що ми будемо зараз на занятті робити, а учень або учениця не вивчила домашню, і вже ми це робити не можемо, треба зразу міняти все спонтанно, дуже швидко. Ось тому <laughs> я почав розуміти своїх вчителів. Ось. Ну, це так, складновато, але, в принципі, так.
Мар'яне, Мар'яне, а як відреагували твої вчителі, почувши про те, що ти сам став вчителем, репетир-, репетитором для інших? Чи були здивовані?
Мої вчителі, ну, так, більшість вчителів якось просто не звернули уваги, просто почули і все, якоїсь такої прям реакції я не помітив ось у вчителів. Та й я не дуже це розказував, так прям щоби.
Я думаю, я думаю, тепер твої вчителі точно дізнаються, що ти викладаєш.
Ось.
Розкажи, Мар'яне, а як батьки поставилися до такої твоєї ініціативи?
Ну, вони мене підтримали, бо мій тато сам викладач мови ось в університеті, він мене підтримав, мама також. Ось вони мене підтримали, допомагали мені шукати нових учнів, щоб знайти їх. Ось. І, ну, загалом позитивно вони поставились до цього.
Щодо самого процесу викладання, як ти будуєш свою програму, коли займаєшся з іншими дітьми, коли допомагаєш їм, де береш інформацію, аби побудувати, власне, оцей весь навчальний процес?
Я шукаю в інтернеті, я шукаю книжки різних авторів, ось предмету, вивчаю їх, вивчаю теми. Також є різні, в інтернетах можна знайти список тем, які треба вивчити з такого-то предмету для такого-то класу, затверджено Міністерством освіти і науки. Ось, і я ось це все вивчаю, складаю список тем, потім на першому, якщо не вистачає часу, то на перших двох заняттях я проводжу моніторинг, <laughs> якщо так можна сказати. Ось я по всім темам питаюся, даю якісь завдання. Ось розумію, що мій учень знає, що не знає, ну а потім вже шукаю завдання або складаю їх сам і вчу, вчу дітей.
Ну і, Мар'яне, знаємо, що твоя мета – назбирати собі на телефон, а брату на розвиваючу іграшку. Окрім цього, ти ще й донатиш військовим в Зе Се У. Розкажи, чи вдається вже дійти до мети, чи ще багато треба буде назбирати, і, власне, якщо не секрет, на які потреби військових саме донатиш?
Добре. Ну, на, взагалі до мети недалеко, я вже займаюся, виходить, п'ять місяців, так, тому я вже близько до тієї суми, які треба, ну, брату на іграшку точно вистачить, на телефон ще треба трошки дозбирати. Ось, а на потреби Зе Се У, ну, ось останнє, що я донатив, це було на дрони, я донатив. Ось, до цього я, ну, ще пару разів назад я донатив на е, збір Притули, дістанемо ворога всюди. Ось, і ще доначу на транспорт, ось, для пересування військових.
Дякуємо тобі, Мар'яне, бажаємо успіхів у реалізації твоїх задумів. Це був Мар'ян Швець.